Як живе незмінний правитель одного з найбагатших сіл України – Петропавлівської Борщагівки? Олексій Іванович, ну чому ви не спілкуєтеся з пресою? Можете дати відповідь на запитання, які цікавлять громаду?
Бо ви брешете інтерв'ю.
Так ви ж не даєте нам інтерв'ю, Олексій Іванович. Князі маленьких королівств живуть не бідніше, аніж чиновники високих рангів. І сьогодні ми вам це доведемо. Не пропустіть. Село Петропавлівська Борщагівка – одне з найбагатших сіл України. Одна сотка землі, тільки вдумайтеся, коштує щонайменше 260 тисяч гривень. І це не дивно. Звідси до Києва 1 кілометр. Недарма високопосадовці чи бізнесмени облаштовують маєтки у передмісті. А поміж ними, як гриби після дощу, зростають багатоповерхівки. За даними правоохоронних органів, саме із землею в Україні пов'язано найбільше корупційних схем. Чи не у всіх випадках земельних махінацій фігурують представники місцевої влади, насамперед сільські голови.
Згідно генерального плану села, в цьому лісі буде 10 будинків Building Development Holding і ще 3 будинки другого забудовника.
Місцеві жителі розповідають, що до тотальної забудови села уже звикли. Проте, коли почали вирубувати ліс, терпець увірвався.
Таке враження, що забудовники Київщини пішли в атаку.
Валентина Аксьонова – жителька Петропавлівської Борщагівки. Кілька років поспіль жінка активно бореться проти неправомірних дій сільської ради та забудови Вумівського лісу. Як результат – дві спалені автівки.
Я вважаю, що це зробили забудовники в змові з головою сільської ради Кодепським Олексієм, тому що інших конфліктів в моєму житті у мене немає. Сказав мені прямим текстом, щоб я готувала метрову труну для своєї дитини.
Після таких погроз Валентина змушена переховуватися і приховувати свою адресу. Жінка всерйоз боїться за життя своєї дитини. А сусіди скандальної забудови посеред лісу не без підстав побоюються, що після знищення всіх дерев забудовник візьметься і за їхні домівки.
Всі будинки, які прилягають до лісу, так звані ветхі застройки. Що значить ветхі застройки? Будинки, які мають 70% ізносу несущих конструкцій. Тобто, якщо тут зріжуть ліс і почнеться масове будівництво, наші будинки просто заваляться.
Хто ж змінив цільове призначення землі і віддав ліс під забудову? Відповіді на ці питання має знати Олексій Кодепський, унікальний сільський голова. Керує тут понад половину свого життя.
Це в нас безсмертний мер, можна так сказати. Він вже понад 30 років на посаді. Це більше, ніж Лукашенко. Тобто навіть президент Білорусі на посаді менше, ніж мер Петропавлівської Борщагівки.
Як нам вдалося з'ясувати, землю, де зараз вирубують ліс і зводять житловий комплекс, незмінний голова кілька років тому, увага, виділив сам собі.
Чого ви головою киваєте? Значить, я
Самі собі виділяєте, ми ж не виділяємо самі землю.
Одну єдинственну. Да. Значить, я як голова сільської ради попадаю під указ президента 2002 року про те, що всі сільські працівники, учителя, медики відносяться до соціальної сфери.
За що ж місцеві депутати могли нагородити так свого очільника? Відповіді немає, адже виявляється, що ніхто з них такого рішення не пам'ятає.
Я не пам'ятаю, щоб ми голосували за виділення земельної ділянки 0,9 га безпосередньо сільському голові.
Схема забудови проста. Спочатку ліс перевели у лісові насадження, а потім змінили цільове призначення для багатоповерхової забудови. І вже із таким цільовим призначенням сільський голова гектар лісу безкоштовно подарував такому собі Роману Кричильському. У корпорації відповіли, що в земельної ділянки сторонній власник, а їхня компанія лише надає послуги по будівництву об'єкта. Станом на сьогодні будівництво призупинене. У Державній архітектурно-будівельній інспекції нас запевнили, будівництво незаконне.
За результатами цих перевірок були надані повторні приписи, але вже з обов'язковою необхідністю привести земельну ділянку в попередній стан, тобто знести об'єкти будівництва.
Втім, Стоп корупції цікавить не конкретна забудова, а безпосередньо корупційні схеми самого сільського голови.
Олексій Іванович саме відноситься до таких людей, які не цікавить громада, його цікавить тільки власне збагачення.
Ми з'ясували, що випадок з гектаром лісу, який голова виділив сам собі, не рідкість.
Ласий шматочок біля озера відійшов, так сказати, цинічним образом відійшов до нашого керманича.
На цих кадрах колишня жителька Петропавлівської Борщагівки Катерина Фурман. Вона мешкала в невеличкому будинку поблизу озера. Їй належало 20 соток елітної землі. Та як розповідає депутат Києво-Святошинської районної ради Олександр Кириченко, цей ласий шматок землі Олексій Кодепський змусив стареньку жінку подарувати його дочці Тамілі.
Вона розповіла таку історію, що її завели в підвал, і він, діючий голова, і зять йоговий, і вона підписала договір дарування на цю землю.
Кодепський предложив це все.
Він сам предложив вам, він перший вам запропонував.
Кодепський. Ну і приїхав, каже, що ти будеш тут жити, хата валяється, ми тобі дамо квартиру. Соглашається. Він мене привіз оце сюди.
Замість старенької хатини і 20 соток землі, які на той час коштували щонайменше 400 тисяч доларів, старенькій дали кімнату в комуналці. Відтак пані Катерина там і померла. А дорогоцінний шматок землі залишився у родини Кодепського. Та відповіді на ці питання сам діючий голова уникає.
Олексій Іванович, ну чому ви не спілкуєтеся з пресою? Можете дати відповідь на запитання, які цікавлять громаду?
Бо ви брешете інтерв'ю.
Так ви ж не даєте нам інтерв'ю, Олексій Іванович.
Невже для борщагівських можновладців закон відходить на другий план, коли мова йде про корупційні заробітки? Виявляється, на сільських аферах можна добряче заробити. Дивіться, при зарплаті у 16 тисяч на місяць вічний сільський голова задекларував більше 2,5 мільйонів гривень, 6 тисяч доларів та скільки ж євро. Чверть мільйона гривень з цих коштів записані на дружину-пенсіонерку. У неї також дві земельні ділянки та два будинки. І це тільки вершина айсбергу. Найцікавіше, як і водиться у корупціонерів, у декларацію не потрапило. Стоп корупція викриває таємниці родини Керманича села. У пана Кодепського двоє доньок – Інна й Таміла, лікар і педагог. І, схоже, це той випадок, коли діти багатші за своїх батьків. Старша Таміла Яценко працює в інституті педагогіки. На неї записана та сама ділянка, яку їй подарувала Катерина Фурман. Також володіє земельною ділянкою у столиці, однією квартирою та двома будинками у курортній Яремче на Франківщині. А ось де проживає дочка Кадепського в Петропавлівській Борщагівці. А от син дочки Таміли Едуард Яценко значно успішніший навіть від своїх батьків.
Його внук навчається в школі. У нас тут є американська школа для посольських дітей, навчання там щось біля 20 тисяч доларів в рік коштує. Закінчив, після цього поступив в американські вузи, там закінчив навчання і там продовжує, так сказати, своє життя.
Якщо вірити його профілям у соціальних мережах, нащадок Кадепського нещодавно закінчив навчання в приватному Бостонському університеті. Однак і на батьківщині Едуард встиг обзавестися елітною нерухомістю. Відповідно до реєстру Держгеокадастру, йому належить ділянка під Вишгородом. І ось ці 6 затишних ділянок об'єднані в один комплекс. Сюди навіть приватну дорогу зробили.
Як вам вдалося збагатитися, так, за час свого правління? Ви 35 років фактично при владі, ви завжди були держслужбовцем. Натомість ваше життя...
Є декларація, будь ласка, подивіться мою декларацію, яку я подав, і подивіться, скільки я заробляв коштів.
Так. Але не все ж було в декларації зазначено.
Тепер розповімо про молодшу дочку Олексія Кодепського Інну Шевель. За фахом лікар-офтальмолог. Вона відкрила власну офтальмологічну клініку у рідному селі, одному з житлових комплексів того ж забудовника – «Бодихолдинг». Статутний капітал клініки – 8 мільйонів гривень, 4 з яких вклала Пані Шевель. До речі, ми помітили рекламний буклет клініки пані Інни у приймальні сільського голови, коли приходили до нього на прийом.
Це сільська рада заробляє на рекламі? Вам платять, ні? Просто, ну, просто так тут вас?
Разом з газетами принесли.
Разом з газетами?
Встигла обзавестися молодша дочка і нерухомістю, двома земельними ділянками та приватним будинком у Петропавлівській Борщагівці на паралельній вулиці від своєї сестри. Тож звідки в родини звичайного сільського голови такі статки? І чому сільська рада рекламує приватні клініки? Кортить запитати у Олексія Івановича особисто. Проте журналістам він взагалі не радий.
Будьте здорові, я не хочу далі з вами працювати.
Олексій Іванович, а ще питання, будь ласка. Вчора в приймальній ми взяли рекламу офтальмологічної клініки, яка знаходиться в Аметисті, яка безпосередньо належить вашій дочці, наскільки нам відомо. Скажіть, будь ласка, ви не бачите в цьому порушення ніякого?
Ви що, в туалет ще зі мною підете?
Та ні, ми почекаємо вас, просто хочу почути відповідь.
Я не даю на інтерв'ю.
А сам сільський монарх проживає у скромному будиночку площею майже у 600 квадратних метрів у селі Чайки. Про всі факти, які ми з'ясували в ході нашого розслідування, наші юристи готують звернення до Національного антикорупційного бюро України. І вже в наступних випусках ми покажемо, хто з високопосадовців отримував безкоштовно землю у Петропавлівській Борщагівці.